Що ви, майстри? Струбцину роблю. Ще заготовки є. Ще дві шпильки є. Так. Конструкція, основа це арматура така. Тут можна підсилити. Типу так розкосину зробити. Десь тут теж можна якийсь упор зробити невеличкий. Якщо б ці гайки були такі довгі є на шістдесят, то взагалі було б класно. П'ятачки отакі сюди. Бо є отакі, але бачите, вони горять. Це вони плавляться. Прижимаєш, сваркою робиш, він плавиться. А це вже буде нормально тримати. Ще три штуки хочу зробити, щоб були. Отак от.